Добрий день, дорогі друзі! Ми сьогодні знаходимося в знаному господарстві на Львівщині, яке має гарну назву "Дзвони", і зустрілися з головним агрономом даного господарства Ярославом Ярославовичем Баєм. Ярослав Ярославович, розкажіть, будь ласка, декілька слів про господарство, що вирощуєте, які продукти компанії "Lidea" використовуєте, якщо можна.
<clears throat> Доброго дня. Наше господарство має 9 тисяч гектарів землі. Ми вирощуємо зернові культури, технічні і овочі. З компанією Lidea ми знайомі дуже довго, використовуємо їхні продукти на всіх культурах, тобто самі топові їхні продукти. Наприклад, на кукурудзі в нас Mayflower, це самий топовий продукт, він у нас показує самі кращі урожайності. Ми все наші продукти, які вводимо в технологію, <clears throat> все проходить через демополе. От саме Mayflower на кукурудзі останніми роками показує самі кращі урожайності. У 2019 році Mayflower у нас дав в заліку 17 тонн з гектара. Також <clears throat> по ріпаку використовуємо їхній гібрид Ритмо. Показує досить непогані урожайності. Цей гібрид ми висіваємо в ранні строки. І також ми заходимо з комбайнами найперше на нього. Урожайність Ритму у нас від 4 до 5 тонн. Минулого року, це такий був унікальний ріпаковий рік, урожайність Ритму була 5,5 тонн з гектара в заліку.
Хороший результат. Ярослав Ярославович, на сьогоднішній день ви також, знаю, маєте в товарних посівах наш Ритмо. Що потрібно от, станом на сьогодні, в найближчому майбутньому зробити для ріпаку, щоб отримувати такі результати, які ви озвучуєте? 4, 4,5 там, тони. На які моменти звернути увагу?
Ріпак — це, беззаперечно, саме перше має бути високе мінеральне живлення. Тобто в нас інтенсивна технологія. Під ріпак ми восени під оранку даємо 250-300 кг НПК. Ось. <clears throat> Сульфат амонію, карбамід і селітра весною в високих нормах. Тобто в нас в загальному азот, чи перерахунку на діючу речовину, сягає 170 кг на гектар чистого азоту. Ось. Ритму нам подобається тим, що його висіваємо ми рано і його не потрібно дуже сильно регулювати через те, що він гарно реагує на ріст-регулятори. Тобто нам не потрібно використовувати багато ріст-регулятора, витрачати лишні кошти.
Тобто одноразове внесення для цього гібрида достатньо.
Так.
А таке питання, а весняне ріст-регуляція, як ви використовуєте, не використовуєте, не потрібно?
Ну, весняна рістрегуляція у нас присутня, але ми використовуємо в таких помірних нормах. У нас незалежно від гібрида йде в розріз, в залежності від року, звичайно, від 800 грам до літри 250 грамового тебуконазолу.
Зрозуміло.
Одноразово.
Зрозуміло. Слава Ярославович, які у вас враження від нашої співпраці, вашої співпраці господарства «Дзвони» з компанією «Lidea»?
Ну, перш за все, я хочу подякувати компанії «Lidea». Їхні представники завжди часто до нас приїжджають. Їхні рекомендації допомагають нам при вирощуванні тих чи інших культур. Ось завжди появляються нові сорти, гібриди, які ми висіваємо на наших демополях. Часто показують досить такі непогані, високі результати. І надіюся, що ми будемо працювати далі, розвиватися, і нові гібриди у нас будуть появлятися на полях все частіше і частіше.
Добре, дякую вам. Миру, успіхів.
Все, бувайте здорові!